<laughs> І переходимо до жінок. Беремо наші рожеві карточки, залишилось їх ще три в нас, небагато. Е, і, знову ж таки, власне, продовження цитат з книги Сираха. Е, Сираха двадцять п'ять двадцять. Що ногам старого по піску вгору дряпатись, те язиката жінка спокійному чоловікові. А також про язикатих жінок Сираха двадцять шість двадцять сім. Жінка галаслива, язиката, сурма воєнна, що зве до бою. Тож кожен чоловік у такій халепі жив у неспокоях битви. І також ще з Сираха двадцять шість чотирнадцять. Мовчазна жінка – дарунок Господній, вихованій добре ціни немає. Тобто, каже Біблія, вибирати жінку, яка не дуже багата, так, на, на розмови. Тут, напевно, йдеться про багато шуму. Не, не про те, щоб спілкуватися між собою, а про те, що е, жінки галасливі створюють багато галасу довкола себе. І мають багато хвиль, часто роблять бурі. До речі, хотіла сказати, мені е, дуже сподобалося, минулої неділі слухала е, казання нашого священника, який, який говорив про те, що найчастіше, не найчастіше, а спочатку всі урагани називалися жіночими іменами. Надавали ураган жіночі імена. Пізніше, коли вже почався розвиток такої більш е, е, рівності, так, тоді вже почали називати е, е, різні урагани і вже і чоловічими, і жіночими іменами, але на початку було жіночим.
Мгм.
Ураган Катрін, так, всім відомий, який, е, який названий жіночим іменем. І тут мова йде про, про те, що дуже часто жінки галасливі стають е, причинами тих ураганів вдома. І мовчазність жінки в правильний момент змовчати – це є дуже велика цінність і такий скарб.
Е, Знаєш що, тому що жінки, вони ж як сприймають, вони більше емоційні там. І ти уяви, кожна якась, е, щось, якась непонятка, і в жінки да-да-да-да-да-да-дан, да-да-да-да-дан, да-да-да-да-дан, да-да-да-да-да, а там, а тут, а там, а те, а то-то. І все через рот виходить, розумієш? Ну, то, то. А в чоловіки, в них як одна хвиля, та? Вони, вони мають свою там, одно, про що вони думають, а тут, уяви, збоку жінка така, щось почула, ту-ду-ду-ду-ду до чоловіка. Тільки щось відчула по телевізорі, ду-ду-ду-ду, діти щось не то, ту-ду-ду, то то взагалі.
А ще, а ще ж як він погодився з тим, що вона сказала, то, що ураган робиться потрійної, потрійної сили. А якщо не, не, а якщо посварилися і три дні не розмовляли, то через три дні цей ураган взагалі може знести весь світ. Тому так, тому мовчазна жінка – дарунок Господь, як пише у нашому, нашому уроку.
Господь знає психіку жінки, ти уяви, Господь знає психіку жінки і розуміє, наскільки важливо, <laughs> що вона мовчазна.
Е, нас...
Бо якщо з її психікою вона ще починає багато говорити, То чоловіки просто не справляються <laughs> з тою інформацією.
Майте мудрість не створювати галасу, не ганяти хвилі довкола себе, не робити з мухи слона отим, тим, тим балакучістю, не перебільшувати, не збільшувати, не масштабувати речі, які не потребують того, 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 щоб їх масштабувати. Тобто, якщо є якась ситуація, наприклад, і е, жінка, знаючи свого чоловіка там, чи, чи хлопця, з яким зустрічається, так, може десь трошки просто завжди, ну, не знаю, наполягати на своєму, так, але делікатно, лагідно е, може чоловікові чи там майбутньому хлопцю,
Це я думаю, що тут воно говориться про таке марнослів'я, розумієш?
може, мгм.
Що це не впливає ні на жінку та інформація, яку вона почула, ні на чоловіка, ні на їхню сім'ю. Але вона її почула і вона йде, аби говорити. Розмова раді розмови, розумієш? Розмова раді звуку якогось. Це марнослів'я.
Або щось, що, що-небудь говорити. Що-небудь.
Так, оце, оце таке марнослів'я, що Господь каже, не, ну, не майте того марнослів'я між собою, так? Тому я думаю, що тут більше про це.